Скаргу Ніколенка Романа Едуардовича на рішення Голосіївського районного суду міста Києва від першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у справі за заявою Власюк Людмили Едуардівни, заінтересованої особи органу опіки і піклування Голосіївської районної в місті Київ державної адміністрації про визнання особи недієздатною, встановлення над нею опіки, призначення опікуна оголошується відкритим. З викликаних осіб в судове засідання з'явились Ніколенко Роман Едуардович, називайтеся.
Я. Ніколенко Роман Едуардович, тридцять першого нуль третього дев'яносто четвертого року народження. Проживаю за адресою місто Київ, вулиця Голосіївська, три, квартира сто тридцять.
Ви працюєте?
На даний час ні.
Не працюєте, так? Добре. Е, будь ласка, от ви поставили камеру. Заявляв про це хтось клопотання?
Дозволите, ваша честь?
От поки що виключіть, як буде обговорено це питання, ми, ми вирішимо, ми перейдемо до цього вирішення. Тільки певний порядок повинен дотримуватись в судовому засіданні.
Ваша честь, в мене є певні інструкції
Ви,
Ми маємо вислухати думку інших учасників.
по...
і якщо буде про це заявлено клопотання, а може сторони, які сидять в судовому засіданні, вони заперечують і вони мають право. І ми повинні це вирішити. Тому, будь ласка, виключіть, виключіть поки що і присядьте.
Ваша, ваша честь, є...
Ми це питання до цього перейдемо. Ви чуєте мене?
Е, ну, я виключу тоді окрему ухвалу. Я керуюся законом про, стату, про судоустрій і статус суддів. Право на справедливий суд.
Щоб до цього перейти, треба про це процедурно заявити.
Стаття одинадцята, частина третя.
Ви це розумієте чи ні?
Ну, в статті одинадцять не сказано цього. Я це розумію, я не перший день в суді.
Да про це треба не тільки статтю одинадцять читати, а й знати Це Пе Ка, який регулює питання судового розгляду.
Я керуюсь одинадцятою статтею.
Ви зрозуміли мене чи ні?
Да, да, ваша честь, зрозумів.
Ну, будь ласка, виконуйте, ми перейдемо до цього. Ми, по-перше, не знаємо, хто ви, що ви. Розумієте?
Я журналіст, ваша честь. Також я проходжу другий тур відбору на посаду репортер суду в проєкті «Відкритий суд».
Про це та не, не має значення, куди ви проходите. Ви про це заявіть до нас письмово подайте, щоб ми це знали, розумієте?
Цього не потрібно робити, ваша честь.
Поки що присядьте. Виключіть і поки що присядьте. Е, Власюк є присутній? Будь ласка.
Власюк Людмила Едуардівна, двадцятого вересня п'ятдесят дев'ятого року народження, проживає вулиця Голосіївська, три, квартира сто тридцять в місті Києві.
Угу.
Працюю.
Добре, дякую. Орган опіки піклування хто представляє?
Пономаренко Анастасія Валентинівна, завідувач сектору претензійно-позовної роботи, представник органу опіки і піклування, діє на підставі довіреності, яка долучена до матеріалів справи.
Угу. Дякую. Присядьте, ще хто?
Карасевич Світлана Олексіївна, орган, е, представник органу опіки і піклування Голосіївської районної державної міста Києва державної адміністрації, дію на
Е, зараз, щоб вирішити це питання, яке стосовно фіксування е, запису судового засідання, Ніколюк, е, ваша думка стосовно...
По-перше, у мене є клопотання, щоб цю особу залучити в якості мого представника, є доручення. І я не заперечую.
Ваша честь, до...
Надайте доручення.
Да, щас. Копія
А де оригінал?
оригіналу і паспорт, будь ласка.
Паспорт. Оце Ніколенко треба було робити з самого початку. Розумієте? Тоді б не виникло у нас усіх всіх питань. Ви просите клопотання, клопотання я ще десь тут було, бути представником Новікова е, е, Сергія Леонідовича. Новіков Сергій Леонідович. Ну, це ваше право, і ми його не можемо, е, як кажуть, в інший спосіб якось обговорювати, як встановлюючи особу е, вашого представника Новікова. Будь ласка, підніміться.
Новіков Сергій Леонідович, третього десятого сімдесят першого року народження, проживає в місті Києві, вулиця Олени Пчілки, е, працюю спеціальним кореспондентом газети «Наша версія».
Угу. Зрозуміло. Так, де тут копія, де оригінал? Це копія.
Копія синьої печаті, ваша честь.
Будь ласка. Присядьте, будь ласка, і клопотання тоді е, Ніколенко. Чи представник, ви можете висловити будь-хто, це ваше право, хто буде висловлювати клопотання.
Клопотання ми про представника.
Представника ми ж задовольнили і встановили особу вже.
Ну, у мене ще є клопотання про виклик спеціаліста.
Е, виклик.
Я зачитаю.
Е, давайте обговоримо питання вже з цим, зйомкою, щоб ми далі потім...
А, добре.
І ви не казали, що ми порушуємо чи обмежуємо чиїсь права. Е, ви просите, щоб відбувалося фіксування на камеру. Що то за камера?
Це портативна камера, яким, про яку і говориться в одинадцятій статті, що дозволено фіксу-, проводити фото-відеофіксацію без дозволу суду. Дозвіл суду потрібний тільки на пряму трансляцію. Я можу зацитувати.
Добре. Не надо, не надо, не надо.
О, да.
У нас ще є трошки маленька суперечність між цим законом і діючим Ц П К, тому це ми приводимо до процедури, яка повинна бути узгоджуватись, в тому числі з Ц П К.
Е, ваша честь. Я зрозумів.
Розумієте?
Е, да, да, Ваша честь. Я, я розумію.
Тому що інколи в нас закони приймаються, а вони потім не співставляються з діючими там нормативно-правовими актами.
Е, Ваша честь, е, на даний час я проходжу е, на відкритий суд.
Ми особу встановили, цього достатньо, ви заявили клопотання. Е, Власюк, е, ваша думка стосовно заявленого клопотання про фіксування цього судового засідання от на портативну камеру, яка встановлена.
Е, Я, я категорично проти, тому що я вже стикалася з цим е, паном Сергієм, е, коли він знімав на е, цю ж камеру е, Ром- вирок Голосіївського суду, е, виправдовувальний вирок для Романа, там, де був означений його діагноз, і виклав все це, без- я була ще тоді опікуном, без мого дозволу, виклав це в інтернет, тому я проти.
Зрозуміло. Представники органу опіки піклування, тільки називайте, щоб було зрозуміло.
Ми не заперечуємо.
Не заперечуєте. І другий представник теж не заперечує, так? Так. Да, да, да. Е, Заслухавши думку учасників судового розгляду та порадившись на місці, суд ухвалив е, дозволити проводити е, відеофіксацію судового засідання е, портативною відеокамерою як Panasonic е, Новікову Сергію Леонідовичу, разом з тим роз'яснити, е, що е, особа, яка заперечує проти того, щоб вона була відповідно зазнята і потім десь розповсюджена в відповідних ма- е, засобах масової інформації, соціальних мережах чи таке інше, має на це право.
Panasonic.
І в випадку, якщо ви порушите її право, то ви відповідно потім несете відповідну і відповідальність за це. Вам це зрозуміло?
Так, ваша честь, але... Ну...
Тому стосовно суду, ви зрозуміло, ви фіксуєте. Якщо ви порушите права конкретної особи, ви за це несете відповідальність. Ви повинні це знати. Все. Ми не дискутуємо це питання, вам роз'яснили вимоги закону, а ви вирішуєте самі, як розпорядитись вашими правами.
Хорошо, дякую.
Тому, будь ласка, можете фіксувати. Так, е, Роман Едуардович, які ще заяви клопотання у вас були?
У мене клопотання про виклик спеціаліста.
А? А, зараз хвилинку. Е, Ми за цим е, ще пропустили один момент. Склад суду. Справа розглядається колегією суддів у складі головуючого Кусика, суддів Ратнікової, Соколової при секретарі Ільченко. Відводи складу суду чи кому-небудь складу суду будуть е, Ніколенко Роману Едуардовичу.
Ні.
Представник немає.
Ні, ваша честь.
Е, Власюк Орган опіки піклування?
Ні, ваша честь. Не буде.
Немає.
Не буде.
Суд роз'яснює вам, що ви маєте рівні процесуальні права, які ґрунтуються на принципах змагальності і диспозитивності. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, брати участь в судових засіданнях, надавати докази, брати участь у їх дослідженні, заявляти відводи, клопотання, подавати свої доводи, міркування, заперечення як в усній формі, так і в письмовій, знайомитись з журналом судового засідання, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з них копії, подавати письмові зауваження з приводу їх неправильності чи неповноти. Особа, яка подала апеляційну скаргу, має право відмовитись від неї в суді апеляційної інстанції. Сторони мають право укласти мирову угоду, ну, в даній справі, відповідно, тут специфіка розгляду така, що мирова угода якби неприємна. Права зрозумілі?
Так.
Зрозумілі права? Е, будь ласка, Ніколенко, клопотання іншого характеру, процесуального щодо розгляду справи.
Е, Клопотання про виклик спеціаліста згідно статті триста один пункту шість частини першої Ц П К України.
Так, по суті.
Значить, я прошу залучити до справи е, Мішеєва В'ячеслава Даниловича, головного позаштатного спеціаліста Департаменту охорони здоров'я з надання медичної допомоги дорослому населенню Київської міської державної адміністрації. Це директор Т М О психіатрії в місті Києві, головний е, психіатр міста Києва, який п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року при зйомці програми «Говорить Україна» в присутності опікуна незалежних психіатрів е, заявив, що даної патології, даного діагнозу в мене не виявлено.
В програмі які?
Говорить Україна.
Говорить Україна. Зрозуміли ваші клопотання. Е, представник Ніколенко, будь ласка, ваша думка.
Е, так, ваша честь, я підтримую дане клопотання.
Ви підтримуєте дане клопотання.
Да.
А виклику в судовому засіданні в якості спеціаліста на підтвердження, спростування, е, яких доказів, яких обставин?
Е, ну, в мене е,
Е, от цього заявив в програмі «Говорить Україна», що він є дієздатним. Ви ж розумієте, як доказового значення при розгляді справи ми не можемо.
е, Міши, Міши, Мішиєв є директором Т М О, де знаходився на примусовому лікуванні Роман Едуардович. Він знайомий е, з цією справою. Е, так що, якщо Роман бажає, щоб він висловив свою думку стосовно Романової недієздатності, я не заперечую.
Ну, справа в тому, ваша честь, що там дуже багато сумнівів до висновку судово-психіатричної експертизи, яка міститься в справі.
Е, розумієте, е, представник ви юрист?
Ні, ваша честь.
Є, ні, почекайте, почекайте.
Ну, я й не медик.
Є таке поняття, як допустимість і належність доказів при розгляді справи.
Да.
Вам відомо про це?
Да, ваша честь.
Як співвідноситься от, е, пояснення спеціаліста із висновком експерта?
М, е, ну, це клопотання Романа Едуардовича. У мене е, наступні клопотання. І ми ж, я так розумію, ми зараз розглядаємо клопотання Романа Едуардовича.
Ви його представник, тому ви не можете діяти інакше, як кажете.
Я його представник. Е, Ваша честь, тоді в мене е, інше клопотання. Прошу оголосити перерву для ознайомлення та вивчення матеріалів справи, оскільки я справою не ознайомлювався і, і наступне моє клопотання призначити незалежну повторну експертизу.
Ну, це інше питання. Ну, е, вона повинна мати е, послідовність, розумієте?
Ото тому що не я, не ви, не медик. Ну да, да.
Якщо ви говорите, що ви не ознайомлені з матеріалом справи, то в подальшому говорити, ну, мабуть, недоцільно.
Да. Ну, я, я вважаю, що потрібно для начала ознайомитись.
недоцільно. А якщо про призначення експертизи, то ми вам знову е, повинні роз'яснити, оскільки ви кажете, що ви не юрист.
Да.
Е, це клопотання, воно бажано бути е, викладено в письмовому вигляді. Воно повинно бути обґрунтоване, мотивоване, розумієте?
Так і зробимо. Да, ваша честь.
Зрозуміло?
Ми підготуємо письмове клопотання на проведення незалежної повторної експертизи, е, клопотання е, з- про свідків.
Ні, ні, зупиніться.
Все підготуємо.
Зрозуміло. Довіреність вісімнадцятого травня видана. Ну, зрозуміло. Вас ми почули. Будь ласка, Власюк, ваша думка, представник Ніколенка заявив клопотання про те, що він не ознайомився, довіреність видана шістнадцятого, вісімнадцятого травня, не ознайомився з матеріалом справи, тому просить додаткового часу для ознайомлення. В зв'язку з цим просить оголосити перерву.
М, Я проти. Я вважаю, що треба розглядати це, це питання.
Зрозуміло вашу. Е, представники органу опіки і піклування.
На розсуд суду, якщо суд вбачає за можливе, Аландаренко Анастасія Валентинівна, якщо суд вбачає ну, необхідність надати представнику заявника час для ознайомлення справи, то якби ми не заперечуємо.
Прізвище. Другий представник.
Передович Світлана Олексіївна, підтримую Ніколенка Романа Миколайовича.
Зрозуміло. Е, Заслухавши думку учасників судового розгляду та порадившись на місці з огляду на те, що дійсно довіреність була видана лише вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, такі клопотання суд вважає обґрунтованим, поважними причинами і вважає можливим його задовольнити. Оголошення в суді Перерви, перерви, щоб ми не повертались до знову процедури встановлення осіб і вирішення всіх інших питань, які будуть потім займати наш час. Перерви в судовому засіданні на Ні, я я думаю, що ми будемо це вже не прочитати, а щоб я думав, що потім не, не перебивати інші справи.
Мгм.
Ну давай, давай, давай.
Мгм.
Щоб було.